Та слухай, довірся мені, розслабся. Якого біса я повинен довіряти тобі? Ми з тобою друзі? Чи ми з тобою пройшли через пекло? Я мовчу, все, добре, заспокойся. Отож бо, стули писок. Колись давно я знав, що таке довіра. Це було два роки тому. Рої, не грай з нами. Краще б тобі сказати, який код від сейфу. Ей, знаєш що? Іди до біса разом зі своїми вилупками. Ти сам обрав цей шлях. Ні, ні, не треба. Тому не треба мені казати за довіру. Якщо ще раз почую, я тебе вб'ю. Добре, добре, я тебе зрозумів, ROI, заспокойся. ROI, ROI, в нас проблеми. Креда. Його. Та може ще по пивку? Та ні, завтра на роботу, не жени. Та давай, всього одне пиво. Ай, вмовив. Добре, давай. Хто? Хто це зробив? Знайдіть мені його і бажано живим. ROI, ми його знайшли. О, так це ти вбив Кредісона. Ти знаєш, що ти накоїв? Ні, ні, чекай, не так. Ти не знаєш, що ти накоїв. Та мені плювати. Я вб'ю кожного з вас. Як тільки я дізнаюсь всю інформацію з сейфу, ви всі помрете. Забагато слів для мерця. Пакуйте цього вилупка в тачку. Ми їдемо. Сидіть в машині, я сам розберусь. А, добре, добре. Знаєш, я думав, ти разом з Беном. На секунду мені здалося, що ти щось приховуєш, і мені здалося. Але добре, не питай. Дуже цікаво, а чому ти так подумав? Ай, та кажу, не питай краще. Знаєш, давай як все закінчиться, підемо в бар. Відпочинемо від цього всього. Пропозиція цікава. Я подумаю. Знаєш, Данко, ти насправді мені набрид. Так, я ненавиджу тебе. Ти завжди псував плани. І так, я з Беном. Що, що ти таке верзеш? Мун, припини, це не смішно. А я й не жартую, дурню. Обернися. Бен, скажи, це було варте того? Це було варте твого життя? Може, і було. Яка тобі різниця? Стріляй вже! А це вже вирішуватиму я. Зрозуміло? Або я. Що? Крет, ти живий?
Якого біса? Так, я живий, і це все зробив я, це мій план. Знаєш, на початку я не хотів тебе вбивати, але доведеться. Я бачив, як ти помер. Я бачив твій труп. Крет, якого біса? Рой, ти такий тупий. Ти навіть не додумався ту тряпку з обличчя зняти. Пристрелив же його. Чого ти з ним граєшся? Тебе забув спитати. Крета, ти божевільний, ти навіть своїх вбиваєш. Що з тобою? Рой, все дуже просто. Весь компромат той, що у сейфі. Або мій, або нічий. І так, Рой, хеппі-енду не буде.